Питання відновлення зруйнованих будинків, інфраструктурних об'єктів та енергетична незалежність Харкова. Ці та інші важливі питання для функціонування мегаполісу були обговорені в рамках візиту надзвичайного та повноважного посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні, міністра інфраструктури України та керівництва міста та області. Делегація оглянула новозбудовану підземну школу та низку інших об'єктів.
Russland fürchtet Charkiw.
Росія боїться Харкова, бо насправді Харків є для Росії символом української незалежності і свободи. Саме тому Харків для нас має особливе значення. І тому ми будемо дбати про Харків. Харків'яни мають право жити в мирі. І діти Харкова мають безперешкодно ходити до школи. А місто Харків – право на безпеку і нормальність. Хоробрість цього міста вражає нас усіх. Німеччина допомагає, наприклад, у відновленні. Ми також будемо допомагати при відновленні енергетичних потужностей ТЕЦ та підстанцій в Харкові. Це дуже важливе питання, і його потрібно вирішувати швидко, тому що зима вже скоро. Все це має сенс, коли має місце потужна протиповітряна оборона. Німеччина дуже підтримує Україну в питанні протиповітряної оборони. На сьогодні ми вже поставили багато систем. Ми розуміємо, що цього недостатньо, і ми ведемо перемовини з нашими партнерами і сподіваємося, що вони також зі свого боку зроблять поставки.
Одне із важливих питань зустрічі – наскільки Харків увійде підготовленим у новий опалювальний сезон.
Звичайно, ми говоримо про децентралізовану модель постачання електроенергії, говоримо про децентралізовану модель постачання тепла, і Харків вже робив навіть перед цим опалювальним сезоном такі кроки. Просто це стосувалося окремих районів, а нам потрібно, щоб все місто було незалежно від обставин, забезпечено теплом, забезпечено електроенергією. Обговорювали окремо, звичайно, допомогу Німеччини і в інших напрямках, і проговорили детальний план міжнародних конференцій, наших координаційних зустрічей в найближчі тижні і місяці, на яких ми саме будемо, ну, вирішувати конкретні питання, які зараз потребує місто і область.
Харків повинен продовжити свій розвиток попри складні обставини, каже харківський міський голова Ігор Терехов. Місто має свій генеральний план розвитку міста і його потрібно впроваджувати в життя. І в цьому є фінансова підтримка Німеччини, зазначив очільник міста. Попереду нові зустрічі на найвищому рівні, що дадуть свій позитивний результат. Робиться все, аби Харків розвивався та ставав ще більш сучасним та комфортним для його мешканців.
Харків – це символ.
Це символ України, це символ незламності України. І перш за все нам потрібно сьогодні відстояти наше місто в військовому плані, бо ворог має свої плани, але не важливо, що він має, важливо, як ми будемо руйнувати ці плани. І незважаючи на все це, нам потрібно підготувати наше місто до опалювального сезону і пройти цей опалювальний сезон. Тому я вважаю, що нам необхідно конкретні дії і з боку наших друзів і партнерів з Німеччини щодо поставки обладнання і щодо поставки протиповітряної оборони. Це дуже важливо для нас, і це ми все обговорювали на нашій зустрічі спільно. Крім всього, що стосується перспектив, ми не можемо чекати до закінчення війни. Нам потрібно відбудовувати, для цього нам потрібні кошти. І я тут дуже вдячний міністерству і дуже прошу ще, щоб ми отримували ці кошти, бо сьогодні таких руйнацій, які є у нашому місті, жодного міста немає, і ми, нам потрібно, щоб всі це розуміли. Дійсно, я вдячний за підтримку Офісу Президента, бо дуже важливо, що нас підтримує Офіс Президента, і ми відчуваємо цю підтримку конкретними діями.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.